Привіт, з вами tos in ua, мене звати Павло, і в нас сьогодні на огляді новинка від Yamaha – цифрове фортепіано пі сто сорок п'ять, яке прийшло на заміну легендарному піано пі сорок п'ять. Ну, давайте подивимося, що змінилося в цій новій моделі. Новинка отримала новий дизайн, моделька стала компактнішою та легшою. Yamaha p сто сорок п'ять отримала нову молоточкову механіку, яка має назву Graded Hammer Compact, яка має стандартно глянцеві білі клавіші, а чорні отримали матове покриття. Кнопки керування в Yamaha p сто сорок п'ять приблизно залишились такі самі, як і в попередній моделі. Клавіша включити-виключити, індикатор, чи працює цифрове фортепіано, регулятор гучності та мультифункціональна клавіша. Утримуючи її, ми, наприклад, можемо включити один із тембрів, наприклад, орган. З додаткових функцій залишилась функція метроному та також регулювання темпу метроному. З новинок додалася функція Sound Boost, яка була тільки в моделях вищої серії. Поліфонія залишилася шістдесят чотири ноти, як і в попередній моделі, а тембри стали більш деталізованими. Задня панель містить такі роз'єми: під'єднання до комп'ютера з допомогою ю ес бі кабеля. З новинок можна під'єднати трьохпедальний вузол, який в комплекті не йде. В комплекті йде педаль Sustain один, вихід на наушники, а також під'єднання блоку живлення. Цифрове фортепіано Yamaha p сто сорок п'ять має два динаміки по сім ват, знаходяться у задній частині піано. В комплект входить така гарна підставка під ноти, блок живлення та педаль Sustain. Ну що ж, переходимо до звучання цифрового фортепіано Yamaha p сто сорок п'ять. На відміну від свого попередника, Yamaha p сто сорок п'ять отримала компактніші розміри, меншу вагу, нову молоточкову механіку, можливість під'єднання трьохпедального вузла, а також більш деталізований звук. Цифрове фортепіано Yamaha p сто сорок п'ять чудово підійде для початківців, а також для роботи в музичних школах чи навчальних закладах. Чудовий вибір також буде для студій та професійних музикантів. Не забудьте поставити вподобайки, підписатися на наш канал, очікуйте на гумор від tos in ua та до нових оглядів.